Вітаю! Хочу розказати, як користуватися інтерактивним тренажером «Готуймося до іспиту разом». Орієнтовні завдання НМТ з української мови. Це вже варіант номер 2. Також буде ще варіант номер 3. Ви можете обговорювати з учнем, виконувати ці завдання і можете просто натискати на наступний слайд або лівою кнопкою миші, або зараз я повернусь, або ж стрілочка, яка є у вас на клавіатурі. Але цікавіше, звичайно, коли ми використовуємо анімацію. Отже, правильна тут відповідь буде Г. Коли ми натискаємо, то відбувається перехід на слайд, де написано неперевершена відповідь правильно, ви отримали 1 бал. Я повернусь ще раз на цей слайд і натисну неправильну відповідь, наприклад, А. Запам'ятовуйте, що це завдання номер 1, тоді ми повертаємося на завдання номер 1, або, наприклад, діти відповіли Б. Ви знову переходите, так? Наприклад, В, бачите, все працює. Так, отже, відповідаємо на Г варіант, далі сюди, і так на наступні завдання ми переходимо. Тут буде Б, тут В і так далі. Досить складно створити завдання ось такого плану, відновити первісний текст, але відповідати досить просто. Тут буде варіант В, так, і для зручності я даю повний текст, щоб обговорити і не перегортати на попередній слайд. Також для зручності, щоб не перегортати і не повертатися до попередніх слайдів, я додала скриншот, бо нам треба знайти відокремлену обставину. Вона у нас в варіанті D, обираємо не фігурки, так, а букви ми тільки натискаємо. Тут так само коми немає. Значить, варіант D. Далі речення з різними видами зв'язку — це буде трикутничок, але ми натискаємо А. Слово розвиватися — це виступає в ролі означення, тому натискаємо Г. Коли завдання на відповідності, то ви можете просто стрілочкою. Зараз я вам продемонструю, як я стрілочкою, так? Або можете мишкою перемикати, тобто все налаштовано, бачите? І залишається зайве. Коли ми натискаємо на зайве, запам'ятовуйте 26 завдання, ми потрапляємо сюди. Повертаємося. А зараз все поверну на свої місця. І як ми можемо зробити ще? На Росію чекає, і діти відповідають. Потім ви натискаєте ось на цифру, і відбувається такий рух. Геростратова слава. Далі. Нині будь-де може бути. Діти відповідають, тоді ви натискаєте, ага, попереднє завдання ще зникає, на 2. Нині будь-де може бути дамоклів меч. Варто, звичайно, обговорити значення цих фразеологізмів. Далі для зручності ці рядочки зникають, проте ЗСУ за версту чують ворога. Четверте. Комар носа не підточить, цей фразеологізм характеризує роботу наших захисників.
Так, ну і це зайве. І ось так само завдання на відповідності. Ось ви бачите, звісно, прислівник, щось займенник, але сполучник і доприйменник. Ну і це буде в нас зайве. Дивіться, перехід на наступне, ось на такі стрілочки. Так, далі все так само. Це буде зайве. Далі синонімія простих і складних речень. Зверніть увагу, на що я цитати брала з пісень, а в деяких випадках із віршів сучасних письменників. А ось це текст сучасний, соціально-політичний. В цій презентації речення або про Україну і її діяльність в політичній сфері, так, соціально-політичний, а також інформація є про гранти, про підприємництво, сучасний контент. Ось так, і зайве Г. Коли ми виконали всі 30 завдань, звичайно, хтось все ж таки, мабуть, помилився. Чудово, якщо взагалі нема помилок, але все одно ми маємо перевести 45 балів, якщо нема помилок, так, за 200-бальною шкалою це буде 200 балів. Якщо хтось, наприклад, отримав 34 бали, це 162. Ця таблиця вам відома. Дякую за увагу. Сподіваюся, що з такими інтерактивними тренажерами підготовка до НМТ буде набагато цікавішою. До зустрічі!